La vida, la vida es un carrusel.
Це дуже довго.
Carrusel.
Моїй школі Study Less виповнюється 6 років. І я запрошую вас на наш святковий концерт відсвяткувати цей день разом з нами. 25 травня о 12 годині ми розпочнемо святкування. Я підготувала для вас подарунок. Я запросила українську співачку MamaRika, яка проспіває свої найвідоміші пісні. Я запросила команду, і ви побачите, як ми проживали наші 6 років. Дізнаєтеся про факапи. А також я підготувала для вас подарунки. Святковий квест по фільму «Назад у майбутнє», де ми відправимося разом з Доком та Марті у 2125 рік і будемо рятувати людство. Щоб потрапити на наш концерт, потрібно зареєструватися, бо кількість місць в онлайні обмежена. А також я підготувала багато подарунків, книжки англійською мовою, ноутбук. І все це ви зможете виграти, святкуючи разом з нами. Реєстрація за посиланням. Побачимось!